Привіт! Пропоную вам трошки потанцювати. Ми вже знаємо з вами певні рухи, і ми можемо ці рухи поєднати у невеличку танцювальну комбінацію і станцювати її. Нам спочатку треба вийти до глядача. Ми будемо виходити звичайними кроками людськими, але будемо їх робити трошечки навхрест. У нас будуть 4 кроки, руки при цьому будуть рухатися по знайомій нам траєкторії. Ось таким чином. Розкриватися, долоні ми перевернемо і завершимо ось в такому положенні. Давайте я вам покажу, як це виглядає. Раз, два, три, чотири. Ось я закінчила в такому положенні. Далі у нас починаються вісімки. Звичайні вісімки, які ми з вами вже знаємо. І нам ці вісімки треба зробити їх 4 штуки, але четверту ми не дороблюємо. Коли ми починаємо танцювати, з'являються додаткові моменти, яких немає, коли ми просто відпрацьовуємо окремі рухи. Ці моменти називаються переход з одного руху на інший рух. Тому що, дивіться, я закінчила мої кроки ось в такому положенні. А тепер мені треба почати робити вісімку. А для того, щоб почати робити вісімку, треба мою праву ногу, це моя права сторона, перевести уперед. Трошечки вперед, не дуже сильно. В тому напрямку, в якому ми будемо робити нашу вісімку. Першу вісімку ми робимо в праву діагональ, в передню точку. Я ногу перевела вперед, і зараз я буду переносити вагу на неї відтяжкою. Ось буду робити першу вісімку. Тепер дивіться, я зробила першу вісімку, і моя ліва нога десь позаду. Як перейти ще на одну вісімку? Відповідь проста, треба ногу перевести уперед. Роблю другу вісімку. Руками я підкреслюю роботу стегон. Третя вісімка. І замість четвертої вісімки я просто роблю перехід на ліву ногу. Тобто на відтяжці я перенесла вагу тіла, тобто копчик мій дивиться у ліву стопу, у ліву п'ятку. В такому положенні я залишаюся і зараз буду робити коло грудною клітиною. Для цього можете трошечки ліве коліно пом'якшити, щоб вам було зручніше рухатися. Ось я зробила повне коло, починаючи з лівої сторони. І тепер я піднімаю грудну клітину і різко її опускаю донизу. Хоп, роблю акцент. Тепер рухом, який називається кач, я буду переходити у передню праву діагональ.
Але зверніть увагу, що моє стегно зараз дивиться у задню ліву діагональ. Значить, для цього я розвертаюся на опорній нозі на лівій і вже потім роблю кач. Роблю кач і ще роблю один кач, але вагу вже не переношу, щоб я опинилася у такій самій позиції, але зеркальній. І тут я так само роблю коло грудною клітиною і акцент. Далі знов в мене йде кач. Я роблю кач вже з переходом на іншу ногу. І потім в мене 4 удари стегнами горизонтальні. Удари – це різкий рух, пам'ятаємо. І я закінчила працювати, мої стегна ось в такому положенні знаходяться по діагоналі. А мені удари треба робити анфас, в положенні анфас, тобто повністю розвернутою до глядача. Тому під час виконання першого удару ми автоматично розвертаємо себе анфас. І як це виглядає? Раз. Далі я продовжую, там руки, може, трошки якось не так повинні працювати. Продовжую робити ще 3 удари, і мої руки будуть от по такій траєкторії рухатись. Раз, раз, два, три, чотири. Ось я відійшла назад. Руки розкрила. Ось така наша комбінація. Дякую за увагу і пробуємо.